Остап Сойка та Оксана Когут, майстри яворівської іграшки, чиї роботи може побачити увесь світ на площі Святого Петра у Ватикані. Там виставлено різдвяні роботи з понад двадцяти країн, і серед них унікальна шопка «Вертеп» із Яворівщини на Львівщині. Ви зараз її можете бачити на екрані. З майстринею, завдяки якій ця унікальність і з'явилася на площі перед резиденцією Папи Римського, будемо спілкуватися далі. Оксана Когут із нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, і за ту дипломатію, завдяки якій про Україну дізнається світ. Ну і одразу ж про питання про шопку «Вертеп». Скільки часу тривала робота над нею? Ну і розкажіть історію, як вона потрапила до Ватикану.
Ну, цю шопку ми з Остапом зробили вже давно, десь вісім років тому, але вперше демонструємо її е, якраз у Ватикані. Е, досить робота довга, тому що там є е, скриня зроблена з механізмом, який обертає фігурки, е, зірка, ангели, е, са-, сама шопка, будиночок. Ну і крім того, ми ще виготовляли іграшки, щоб прикрасити ялинку.
Пані Оксано, знаєте, я от трошки готуючись до ефіру, я бачив фотографії яворівських іграшок з різних країн світу, і мене така відвідала думка, що яворівська іграшка подорожує Європою точно більше, аніж я. <laughs> Розкажіть, будь ласка, в яких ще країнах були яворівські іграшки?
Е, м, ну, дуже багатьох. І знаєте, навіть як в нас почалася війна, то багато дзвонили з різних країн, з Австралії, з Італії, Америки, Канади. Вони купували іграшки, щоб і прикрашали свої ялинки до Різдва, щоб бути солідарними з нами, щоб хоч якось підтримати і підняти дух наш. Ну, це було дуже приємно і, і надзвичайно. Я рада, що все, що ми створили з Остапом, бо е, ті роботи, які ми прикрашають ялинки, це є наші авторські, які автентичні ці традиції, які виготовляються відповідно до цієї давньої традиції, але вони дуже стали популярними. Перша іграшка е, також побувала у Ватикані у дві тисячі одинадцятому році, її прикрасили е, ялинку.
Угу. Власне, пані Оксано, для того, щоб зберегти цю традицію, яворівську забавку торік внесли до списку нематеріальної культурної спадщини України. І якщо нам не зраджує пам'ять, тоді йшлося і про створення центру яворівської іграшки. Яка його доля, що з ним?
Е, ту пропозицію ми з Остапом внесли, як тільки почали займатися, цікавитися тою традицією, тому що зрозуміли, що є така потреба, е, щоб створити цей музей-майстерню, де би була можливість зберегти і передавати цей досвід виготовлення яворівської іграшки. Ну, наразі поки що він успіху не мав, але я думаю, що навіть те, що наш вертеп зараз демонструється в Ватикані на площі Святого Петра, він приверне увагу і люди, обласні адміністрації чи міська рада, ну взагалі люди, які мають можливості нам допомогти, вони посприяють цьому році. Я на дуже, я дуже на це сподіваюся, бо в тому є е, нагальна потреба. Е, майстрів немає, які займаються цим ремеслом, тому що ремесло непросте, дуже витратне. І е, для того, щоб зацікавлювати інших людей і привертати увагу до тієї іграшки е, більше, потрібно створити цей музей, куди ми можемо запросити, де ми можемо показати цю іграшку, бо багато людей дзвонять, а де я можу побачити іграшку, доторкнутися до неї. Дуже сподіваюся на це, що люди візьмуть участь в тому і допоможуть, бо приміщення ми взяли в оренду досить велике в Янові.
Ага, то це йдеться про це приміщення, яке ви в Івано-Франково ще в двадцятому році взяли в оренду, але досі там нічого немає, крім як наміру створити там центр.
Так. Так. Ну, ми, знаєте, ми зробили невеличкі роботи, які ми, які під силу було нам зробити. На жаль, з нашої організації загинули хлопці на війні. Ну і фактично я зараз залишилася сама і шукаю людей, які би, яким би було цікаво долучитися до такої роботи. Звісно, я готую проект і хочу взяти участь в, в конкурсі проєктів в Українському культурному фонді. Ну, багато варіантів буду пробувати, щоб, скажімо, цей музей запрацював.
Угу.
Пані Оксано, ви вже говорили про те, що достатньо важко знайти майстрів, які би хотіли фахово займатися виробництвом яворівської іграшки. Ви колись розповідали, що на початку двадцятого століття яворівську іграшку на Яворівщині робили, виготовляли дев'яносто шість родин. А як зараз із цим?
Так. Ну, ніяк. Я е, не знаю більше майстрів, хто займається е, цією традицією. Я фактично, ну, я дуже люблю цю роботу, я їй вже присвятила п'ятнадцять років.
Е, звісно, е, в мене справи йдуть непогано, досить успішно, тому що я їжджу по фестивалях, на ярмарки, е, багато виставок було зроблено за ці роки. Тобто, ну, якусь відомість ми вже зробили. І дуже приємно, е, ну, можливо, прикро, е, що в Україні так не реагують на іграшку, бо ми, коли приїжджаємо за кордон, старші люди, е, о, це іграшка нашого дитинства. На жаль, в Україні я дуже мало беру участь, е, е, і в показах своєї іграшки. В останній час, е, Музей архітектури і побуту у Львові почали таку роботу проводити. Вони запрошують, е, гурти, багато майстрів з України. Я сподіваюся, що вони успішно і надалі будуть, е, проводити такі дійства, тому що це єдине місце, фактично, де майстри можуть приїхати і показати те, чим вони займаються.
Угу. Пані Оксано, а як із попитом на цю іграшку? І на самі забавки дитячі, і на ялинкові прикраси?
Ну, на Різдво, е, дуже багато замовлень, але це, е, практично йдуть наші авторські роботи. Це, е, звізди для коляди, от ви бачите взаді мене, е, ялинкові прикраси. На жаль, з традиційною іграшкою трошки справа гірша, її не так часто замовляють, ну, досить рідко, і, відповідно, її робиться менше. Звісно, що якусь колекцію я завжди виготовляю, тому що кожна моя поїздка – це в першу чергу я хочу презентувати традиційну іграшку. І, звісно, хочеться виховати ще майстрів, щоб комусь передати цей досвід і, е, щоб цей промисел зберігся. Т-, точніше, ця традиція, бо по-, промисел він вже давно пропав безповоротно, його ніколи ми не зможемо відновити так, як було на початку двадцятого століття.
Угу.
Насправді, пані Оксано, це достатньо сумно чути, але от наскільки яворівські іграшки, в чому їхня унікальність? Чим вони відрізняються від подібних іграшок, які роблять в інших державах, які також є їхньою традицією, їхньої культури, тій же самій близькій до Львівщини, Польщі, наприклад?
Ну, просто такої традиції, е, в світі, е, іс-, така традиція ще існує в Хорватії. І, е, це два таких потужних осередки, які фактично паралельно працювали.
Угу.
Е, в Хорватії вони мають що показати, тому що вони вже давно є під охороною ЮНЕСКО, там багато робиться для того, щоб майстри жили, працювали, розвивалися. Ну, вони фактично дійсно знаходяться під охороною. Ем, скажімо, мені ніхто ніколи ніяких пропозицій не давав, що, е, можливо, ми щось там зробимо разом. Звісно, самому дуже важко працювати.
Угу.
Пані Оксано, але чому саме Яворівщина? Чому не сусідні райони? Чому саме у вас є така от дуже самобутня традиція?
Знаєте, відповіді насправді на це немає, тому що Яворівський район дуже цікавий і дуже багатий на ремесла, але, на жаль, мало досліджуваний. Тому це теж є робота для науковців, що, щоб її дослідити. Ми тільки знаємо, що перші згадки про яворівські іграшки походять з сімнадцятого століття, і що це вже існував досить великий промисел. І більше таких, скажімо, ну, знаємо ще, що завдяки родині Шептицьких, клопотання їхнім було, створ-, було збудовано забавкарську школу для покращення цього ремесла. Але вона дуже мало працювала, тому що Перша світова війна, Друга світова війна, завжди були якісь такі, знаєте, речі, що заважали їй надалі працювати.
Насправді про те, що ви говорите, ми вже не вперше чуємо, що навіть про яворівську іграшку якісь наукові дослідження можна швидше знайти у сусідніх поляків, ніж на Яворівщині, на Львівщині. І на завершення ви згадали про ЮНЕСКО, про список культурної нематеріальної спадщини, який охороняється цією організацією. То ми впевнені і розуміємо, що яворівська іграшка мала би бути внесена до цього списку, і дуже сподіваємося, що так і буде. Але наостанок, що б це дало, власне, цій традиції і е, самій іграшці?
Може дати тільки для іграшки, якщо створять для умови для її збереження і подальшого розвитку. Не знаю, як діють механізми, як збираються, тому що ну, була проведена конференція, я, на жаль, на ній не була, бо мене дуже пізно попередили в той час, в мене син був поранений, і я не змогла побувати на ній. Але і нічого не почула, ніде не прочитала, чи приймалися якісь, обговорювалися пропозиції, рішення, що вони для цього збираються зробити. Бо, на мою думку, в першу чергу вони би мали мені подзвонити, бо я є майстер, який працює кожний день.
Угу.
І, тобто, без мене вони того не зможуть зробити, <laughs> бо це не таке легке ремесло. Його треба
Пані Оксано, бажаємо попиту на яворівську іграшку не лише в час різдвяних свят, а і поза тим. Нехай батьки купують дітям не китайські товари, а українські, особливо з Яворівщини. І будемо вважати, що внесення яворівської іграшки у список нематеріальної культурної спадщини України – це такий перший хороший крок, почин для того, щоб вона потрапила і до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Оксана Когут, майстриня яворівської іграшки, була із нами на скайп-зв'язку.